Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами, як приготувати паштет зі свиної печінки. Для цього нам потрібно два яблука, дві цибульки, дві морквини, три яйця, триста п'ятдесят грам шпондера і сімсот грам печінки. Шпондер порізати на невеликі шматки, перекласти до пательні і обсмажити зі всіх сторін. Тоді додати до нього цибульку і тушкувати під кришкою. Яблучка і моркву очистити, порізати на невеликі шматки і також додати до шпондера. Тушкувати під кришкою до того часу, поки морква не зм'якне. Змолоти печінку, попробувати морквину і коли охолоне маса, перемолоти її до сирої печінки. Додаємо три яйця, тоді сіль, перець і гарно вимішуємо. А також додаємо ще дві столові ложки білих мелених сухарів. Масу перекладаємо у форму, змащену олією. У мене форма розміром тринадцять на двадцять три сантиметри і висотою вісім сантиметрів. Запікаємо у духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів одну годину. Наступного дня, коли паштет повністю охолоне, викладаємо його з форми і можемо нарізати. Смачного!